Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, звичайно ж, будемо дивитися найголоснішу тему сьогодення – це зустріч делегацій України та США у Саудівській Аравії, яка пройшла одинадцятого березня двадцять п'ятого року. Якщо ви дивитеся мене вже досить давно, ви знаєте, що я казала, що буде зустріч, але вже не безпосередньо Трампа і Зеленського, а у найближчий час буде зустріч саме представників України та США, і ось це відбулося. Плюс я казала, що там якусь важливу роль відіграє країна із жарким кліматом. Там в нас випадала карта сонця, і знову ж таки ось ця зустріч відбулася у Саудівській Аравії. Тому все, що я казала, все збувається і про Курщину у тому числі. І так, перше запитання, як пройшли перемовини між Україною та США одинадцятого березня в цілому? На дні колоди в нас карта помірності. Помірність – це коли ситуація стабілізується. Це певне урегулювання того, що раніше було роздмухане оце полум'я якоїсь ворожнечі. Також це карта співробітництва і коли змогли про щось домовитися. Це ось такий баланс, гармонія і золота середина. Але тут в нас карта сила. І ще й десятка пентаклів, ієрофант, імператриця і сімка жезлів. Дивіться, ці карти свідчать про те, що все одно США виступає з позиції сили, тому що в неї є ресурс, тому що ось вона нам дає ось цей пентакль, який для нас дуже-дуже важливий. Тобто виступає ієрофантом, який диктує певні правила для України. І Україні все одно, щоб не казали, доводиться оборонятися, доводиться захищати себе і свої інтереси, тому що це дуже-дуже довгий шлях до нашого українського сонця, і він буде йти у будь-якому випадку через домовленості. Не можу сказати, що прям на сто відсотків все там пройшло гладко, тому що тут є ось ця п'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів, ви знаєте, це про певну ось таку конфліктну ситуацію, коли в когось одна думка, в когось інша і тому подібне. Тут карта шута, це як нова сторінка, яку ми перегортаємо для нашої країни. Це буде непросто, це буде важко, цей шлях буде досить таки тернистим, але далі тут йде шістка мечів. Після цієї карти. Це означає, що ми відходимо від цієї боротьби. Йде якесь інше перенаправлення енергії.
І ось цей нижній ряд карт дуже такий позитивний. Десятка кубків – це спільна робота, це спільні ось такі зусилля заради досягнення результату. Взагалі, це карта гармонії, це карта щастя, це карта удачі, карта однієї великої дружньої родини. Це широкі перспективи, які стають реальністю. Плюс це карта спокою. Тут ще шістка в нас пентаклів і король пентаклів. Тут же карти мені досить таки позитивно говорять про те, що певна допомога все-таки буде. А король пентаклів – це саме про ресурс, налагодження якихось ділових бізнес-економічних зв'язків між Україною і США. Можливо, тут знову ж таки карти мені натякають саме про оцю угоду, про метали. І, до речі, у моєму минулому розкладі карти показували, що все-таки ось цей договір про рідкісноземельні метали буде підписаний, але трішечки пізніше, і все, в принципі, до цього і йде. Король Пентаклів – це про прихід грошей, це про вкладення, це про інвестування і ділові перемовини. Ця карта теж може говорити і про захист, і про безпеку, про певну стабільність і певний порядок. І король Пентаклів знову ж таки про урегулювання конфліктних ситуацій. Тобто в цілому я бачу, що карти досить таки непогані і позитивні. Який результат в цілому буде для України від цих переговорів між Україною і США одинадцятого березня у Саудівській Аравії? Дивіться, я не можу, на жаль, сказати, що на сто відсотків Україна буде задоволена результатами саме у майбутньому цих перемовин. Тут є якийсь нюанс, тут є якісь хитрощі і певний якийсь обман, якась інформація, яку будуть від нас приховувати і яка може у майбутньому зіграти дуже важливу роль, тому що п'ятірка кубків на дні колоди – це карта розчарувань і карта втрат. Вже не в перший раз карти мені показують, що все одно Україна щось втратить. Будуть сльози і буде печаль, тому що перша ж карта тут в нас дев'ятка мечів. Так, ось ці карти непогані, але дев'ятка мечів – це карта страху, це карта опасінь за своє майбутнє і карта того, що все-таки щось нам не вдасться. Є певні якісь пункти, які пропонує Україна, і, на жаль, не всі вони будуть затверджені, тому що тут йде певна якась інформація. По десятці пентаклів. Десятка пентаклів може з однієї сторони знову ж таки говорити про ось цей договір про метали, з іншої сторони ця карта може показувати наші українські землі. Тут йде тиск на Україну, і він буде і надалі продовжуватися, тому що карта сила говорить, що США виступає з позиції сили. Тут є, знову ж таки, як я вже сказала, певний обман, який нас може розчарувати. Він стосується чомусь президента Зеленського безпосередньо, тому що тут Зеленському необхідно захищати себе, захищати свої інтереси. І тут, бачите, тиск зі сторони ось Ієрофанту на Україну. І тут ще ось цей імператор. Взагалі, імператор дуже часто в мене показує саме російську владу.
Тобто я так розумію, що ось цей тиск може посилитися після перемовин США з Росією, коли вони будуть обговорювати всі ось ці пункти щодо України. Тому карти і показують, що ось ці пункти, які буде висувати Україна, вони не будуть усі задоволені. Тому що бачите, що тут карти говорять надалі, що важко задовільнити пункти, особливо, що стосується нашої української землі. Диявол хоче їх залишити собі. У диявола тут на ланцюгу знаходяться люди. Це як наші території, в яких вони, бачите, вже окопалися і які є для них дуже ресурсними, і вони не хочуть їх залишати. Але все одно, подивіться, тут туз кубків в нас і вісімка жезлів. Вже не в перший раз карти мені говорять, а майже у кожному розкладі, що на Росію теж буде відповідний тиск. Цей тиск буде стосуватися саме відходу від території якоїсь нашої біля води. Туз кубків дуже часто саме Херсонщину і показує, і бачите, рух. Так, Росія взагалі не буде хотіти цього робити, тому що, подивіться, ось ця карта, четвірка пентаклів. І на Росію вона в мене вже випадала. Це чотири області, які вони вважають своїми і які вони не хочуть залишати. Але будуть якісь все-таки пропозиції нові до Росії щодо ось цих областей. Але все одно п'ятірка мечів для Росії – це повний крах, якщо вони відійдуть від якихось областей. Вони так собі вважають. Але ось ця шістка кубків мені дає дуже велику надію, що все-таки передача добровільна, ну, в кавичках добровільна, звичайно ж, певних якихось територій від Росії України буде. І знову ж таки, подивіться, тут вода. І вже після цього йдуть перемовини дуже перспективні, і ми виходимо у десятку кубків. Вже ця карта випадала, це карта гармонії, це карта щастя, це урегулювання усіх конфліктних ситуацій. І, до речі, нещодавно в мене було відео на каналі, яка все-таки подія трапиться перед завершенням війни. І там мені показувало саме відхід Росії від якоїсь території біля води. Тому так, тут дуже багато карт, дуже багато інформації, але бачите, все складається в якийсь ось такий єдиний пазл. А давайте запитаємо, чи задоволене керівництво України саме результатами ось цих перемовин. А ви помітили, які в мене тут гарні квіточки? Прийшла весна, хочеться чогось весняного, якихось змін. Це штучні тюльпани, але вони на сто відсотків виглядають як живі. В принципі, тут непогані карти, ось ці останні випадають. Мова йшла дійсно про завершення війни, про завершення активних бойових дій.
Тут карта диявола. Про Росію теж йшла мова, про якусь роботу, яка ведеться зі сторони США по відношенню до Росії. Тут туз кубків. З однієї сторони, ця карта, особливо в поєднанні з цією, може говорити і про мир, і про благополучне якесь завершення всього того, що зараз відбувається. З іншої сторони, знову ж таки, тут ця карта може показувати територію біля води, і я схиляюся саме до Херсонщини. Будь ласка, поставтеся до цього з розумінням. Тут на картах не написано, яка це може бути область. Тому, виходячи з моїх минулих розкладів і як деякі карти програються, я можу зробити ось такий відповідний висновок. Тобто мова про якийсь відхід від територій теж йшла. Взагалі, ось ця зустріч дійсно по колесу фортуни дуже доленосна і дуже важлива, і вона вплине на ось цей кінцевий результат. Давайте запитаємо, яка ймовірність того, що Росія погодиться на тимчасове припинення вогню після ось цих перемовин. Ну хіба Росії можна вірити? Тут туз кубків, буде дуже багато голосних заяв, буде багато якихось нових пропозицій. Тут у нас паж кубків. По цим картам я не бачу того, що Росія без будь-яких інших умов може погодитися на тимчасове припинення вогню. Тут не все так просто, тому що перша ж карта – карта магу. Маг – це дуже такий вишуканий маніпулятор. Він ось цими, бачите, тут такі стаканчики, туди-сюди він їх пересуває, і він маніпулює. В першу чергу маг думає тільки про себе, про свої власні вигоди і як би використати інших заради досягнення своєї мети, тієї мети, яку він собі поставив. Росія буде намагатися до кінця захищати свої аля інтереси. Тут дев'ятка жезлів. Це наші окуповані території, з яких вони не хочуть взагалі відходити. Вони хочуть тільки більше, більше і більше. Вони будуть висувати свої вимоги, і їх буде досить таки багато. Шістка пентаклів. З однієї сторони, ця карта може теж про території говорити, тобто віддайте нам ось ці чотири області, про які карти нам вже говорили. З іншої сторони, ця карта про зняття санкцій і налагодження бізнес-фінансових економічних відносин між Росією і іншими країнами, США у тому числі, теж, в принципі, може говорити. Десятка пентаклів. Це ось такий великий бізнес, великий проект, який максимально вигідний для усіх її сторін. Це інвестування, це надходження великих грошей. І вже карти мені говорили у моїх минулих розкладах, що у Росії дуже-дуже важливо поновлення ось цих зв'язків економічних, тому що ось ця копієчка у бюджет має падати, і для них це супер важливо. Але подивіться, які тут карти. Тут сімка кубків. Це введення в оману, це введення в ілюзію. Тобто не будуть правдиві вони у своїх твердженнях. Ну, це, в принципі, і не дивно. Коли Росія говорила правду і коли вони взагалі дотримувалися якихось своїх обіцянок. Тут від Росії будуть поступати якісь нові пропозиції, тобто їм пропонують відповідні умови щодо тимчасового припинення вогню, вони висувають якісь свої інші вимоги. І знову ж таки, всі ці вимоги йдуть в нас ось тут по сімці мечів. Це знову ж таки карта обману. Сімка мечів – це карта хитрощів і карта винахідливості. Ось якось вони все це так викрутять, так перекрутять. І у класичній трактовці ця карта говорить про повернення того, що вони втратили. А як ми пам'ятаємо, правий берег Херсонщини був ними окупований, потім вони відійшли, і вони дуже сильно про це шкодують. Вони вважають його своїм, і вони будуть наполягати на тому, щоб ми їм віддали ось ці чотири області, у тому числі і правий берег Херсонщини. Але все одно ось ці дві карти, у нас тут шістка мечів і карта шута. Шістка мечів – це саме подорож по воді. І по шуту це може відбутися якось в одну секунду. Отак раз, не було і є. Тобто якось дуже несподівано. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки, незважаючи на ось цей обман, на ось ці труднощі, на ось цю боротьбу, вони відійдуть з територій біля води. І це буде якоюсь такою несподіванкою. Якось все дуже різко може відбутися. Але сімка мечів ще наголошує на тому, що можуть вони якісь в кавичках дуже нехороші сюрпризи і залишити. Тому що ви ж пам'ятаєте, як це все було із Херсонщиною, з Бучею взагалі на всіх територіях, які були ними окуповані, що далі там відбувалося. Тому потрібно бути вкрай обережними. Просто так, по-доброму, вони не відійдуть. А давайте напряму запитаємо, які умови може висунути Р Ф заради припинення вогню. Ну, в принципі, тут нічого нового, все те, що ми вже озвучили у цьому відео і у моїх минулих відео. Це зняття санкцій, це залишення при відповідному якомусь ресурсі, земельному, у тому числі, відновлення бізнес-зв'язків і налагодження ось цих зв'язків фінансових, економічних, для того, щоб у них у бюджет капала ось ця копійка. Тут, звичайно ж, тема і мирних перемовин на їхніх умовах, і тут трійка кубків, трійка кубків, вони все одно бачать себе переможцями, вже одне місце в них горить, але все одно вони хочуть святкувати. Можливо, тут карти натякають саме до якоїсь певної відповідної дати, вони хочуть все це якось завершити на своїх умовах, тому що трійка кубків – це карта якогось свята. А ви ж знаєте, що вони просто максимально помішані саме на ось цих датах. І що саме цікаве, їх дуже-дуже розізлило те, що ми їх ось нещодавно безпілотниками обстрілювали, тому що у нас тут королева мечів – це карта У цьому контексті жорстокості, злості і великої жаги помсти за ось ці обстріли. Вони хочуть по страшному суду наказати якось, покарати Україну, якось нанести Україні максимальної шкоди. Ну, я не знаю, можливо, вони скажуть, ах, нехай Україна виплачує нам репарації, тому що це ми жертви, це ми постраждали, тому що тут карта шута між оцима всіма картами, а карта шута у цьому контексті говорить про якусь просто дурню, про якусь нісенітницю, яку вони будуть нести. Тому тут жага наказання, покарання і жага помсти. Ну, що ще можна чекати від терористів? Давайте ще запитаємо, чи змушує США поступитися Україну територіями заради миру. Тут перша карта – карта зірка. Це означає, що приблизно якось у такому контексті. Ось ви зараз віддаєте, а потім у майбутньому ви зможете повернути собі ці території. І головна мова тут йде про територію, де дуже багато смертей, десятка мечів, де запеклі бої вже дуже-дуже давно. Зірка теж про довгий час говорить, там, де, бачите, просто ад, дуже довго і багато-багато смертей. Ось цю землю мені показує. Я думаю, що саме тут мова про Донеччину і Луганщину. Тобто тимчасово залишимо ось так, щоб оголосити, що перемовини пройшли вдало. І ось тут ця ж трійка кубків, це карта свята, це карта урочистостей, ось всі ми святкуємо, ось все добре і бла-бла-бла. Тому ось така ситуація. А давайте ще так запитаємо, на що готові піти Сполучені Штати Америки, якщо Росія не погодиться на тимчасове припинення вогню. Дональд Трамп, він такий досить імпульсивний. Я думаю, що Дональд Трамп і його ось ці посіпаки не думають, що Росія відмовиться. Тому що, бачите, якщо навіть так станеться, це буде великим просто розчаруванням. Це пошатне ось цю ідею миру Дональда Трампа. І тоді вже королева мечів вступає в силу. Подивіться, яка вона тут агресивна, все тут пилає, все тут горить. Подивіться, навіть квіточки зів'яли, в неї два мечі і один, ви бачите, у червоній рідині. Ви самі зрозуміли, що це таке. А королева мечів, вона вже цяцькатися і панькатися точно не буде. Це карта готовності до запеклої боротьби. Це карта помсти. І це карта ось такого жорсткого наказу. США буде приносити ось цього диявола у жертву, тому що вісімка мечів – це карта дуже жорстких обмежень. І обмеження ці можуть стосуватися, я думаю, що тут саме про посилення санкцій і говорять. Тому я думаю, що карти саме про посилення санкцій і говорять. І дуже-дуже жорстко, тому що тут диявол перед цією картою. І вже після посилення цих санкцій Росія не буде в змозі знаходити ось ці лазейки, щоб їх обійти.
І давайте наостаночок запитаємо, як взагалі уряд Росії відреагував на зустріч делегацій України та США в Саудівській Аравії одинадцятого березня двадцять п'ятого року. Так, тут є певні сподівання на те, що все це скоро може закінчитися, тому що зірка – карта надії і карта світу як завершення оцього циклу. Але ось цей нижній ряд карт, знову ж таки, мені говорять, що в них в думках зараз не це, а ось ці обстріли, тому що тут туз мечів, нанесення удару по їхній домівці і велике розчарування щодо цього. Тому зараз вони думають, як би помститися Україні, тобто вони зараз думають тільки про ось ці удари і ні про що інше. Ну, трішки засмутилися, ну нічого страшного, ще будуть удари, ще більше засмутяться, сльозоньки ось ці льють, прям рікою сльози течуть. Ну нічого, буде вам ще. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання та теми ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера Уейта, яке створено у вигляді таблиць і схем, що дуже спрощує засвоєння інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та моєї праці і ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!